Привіт усім, громадо! Їдемо в поле бризкать. Ззаді оприскувач. Тут навігатор. Будемо пробувати бризкати. Бризкать що будемо? Будемо поля, ті, що після озимої пшениці, воно в мене там позаростали, та бачите, що в людей позаростало після дисковки. Моє поле аж там, десь через кілометр. Я хочу побризкати, відсотків тридцять, мабуть, побризкаю, а то на весну оставлю, ну, то й щоб росло до весни. Ну, щоб побачити, що воно буде. Якраз з навігатором, полоска через полоску можна побризкати, ну, коротше, такими полосами, зеброю. І потім бачить, що воно буде. Чи кращий урожай, чи хужий, чи, ну, чи може колись побачимо щось. Ну, коротше, буде такий експеримент. Так що зараз приїжджаємо, заправляємо і налажуємо. Саме головне поле вже зразу ж. Навігатор можна включити. О, зараз включимо, хай загружається. Так, все. Загружається. Так, і поле вже треба підписати. Коротше, конкретно підписати поле, щоб уже в мене на полі були вже отам в пам'яті іменно, о, іменно колії. Прийнять. Китаєць попридумав, що я не согласний, як я хочу робити. Прийнять. Так, зараз треба, коротше, підключати його до інтернету, коротше, наладки капець, як космічному кораблю. Що я говорив? Що треба полоси, щоб були тепер чіткі, оцим навігатором чи автопілотом заповнені, щоб він заповнив їх. І ми будемо вже потім бризкати практично постійно по цих полосах. Ну не, не практично, а постійно. По цих полосах. Навіть по цих полосах буде розкидання зимою там. Цей же самий трактор буде розкидання е, добрив. У мене ж теж розкидач на двадцять, там, ну хай, грубо говоря, на двадцять чотири метри, ну на двадцять метрів ми так плюс-мінус він нормально кидає. Блін, болото капець. З дощами проблема. То нема дощів, то не дають нічого зробити. Ось. Ну, зараз я попробую, щоб не терпиться мені попробувати, як воно буде. Ну, поле геть зелене. Все, поїхали, побачимо, що буде далі. Так, що прибули на поле.
Отак я виглядаю. Зараз будемо цей. О. Зніму морду. Будемо проводити заправку. Заправку. Як ми проводимо? Наш унітаз, так зваємий. Фу, а вонюче, капець. Так, це ми бризкали ріпак хлорпірофосом, там воно таке вонюче. Гліфосатик спінився. Гліфосат такий використовую. Літра на гектар. п'ять тонна води. Тонна води. І по п'ятдесят літрів на гектар. Це скільки вийде? п'ятдесят літрів, п'ятсот літрів на десять, тонна на двадцять, на двадцять гектар. Так, заправляємо. Коротше, все моє поле. Бачите, пшениця яка, як щотка. Так, це мій ріпак тренувачний. Ну, побачимо, що з нього буде. Ми тут... Тут що я заїхав сюди? Бо тут буде що? Зараз мені треба відбити полосу в навігації, заповнити її. Потім намалювати полоси по полі, роз... ну, навігатор роз... розмалює. І ми вже заїдемо там, де нам треба буде бризкати. Я тут зараз бризкати не буду. Просто заїду, ви зрозуміли, точку А і Б заб'ю. Тут точку А, а там точку Б. І рівненько нам оце воно проложить лінію. І так заповнимо це поле. Ну, далі буде, далі буде, я все покажу. Так, ну що, заправляємо, заливаємо, переколочуємо і вперед. Так, ну що, заправився. Для вас мгновення, а для мене трошки каністру потягав. Так, що у нас тут виходить? Сельскохозяйственный инвентарь. Так, название задачи. Поле вісімдесят гектар. Оприскувач, ширина двадцять метрів, захват орудия. Типа оприскувач ззаді чотири три метра. Окей. Загрузка. Так, загрузився. Хорошо. Р Т К. Все працює, все. Можна їхати. Нажимаємо точку А. Точку А і їдемо. І відмічаємо точку Б аж на тому краю, щоб лінія була рівна, як по струночку. По струмочку чи по струночку. Так, поїхали. Так, поїхали. Так, це третя. А можна третю тут я ж бризкати не буду тут. В принципі. Третю. Так, все. Тільки не забудь тепер точку Б нажати аж в тому краю.
Так, ну все, що тут, бачите, такий ріпачок ось, о, такий трошки. Ну та що такий, щось буде. Люди за таким ріпаком ще й, ну це ж ви поняли, це ріпак мій тренувачний, де ми тут сівалку налаштовували. Ну нічого страшного. Ну, в принципі, поле таке. До зими вичухається. Зараз дощі пройшли хороші. Звісно, по факту треба було тут селітри кинути, як я по ячменю озимому. На озимому ячмені там взагалі, ой, де був озимий ячмінь і ріпак. Це ж поле посіяно після пшениці. Ви зрозуміли, поле після пшениці. То цей. То воно. Оце ж бачите, треба точку, ще забув сказати, якщо точку А отут забив, а тепер аж там точку Б заб'ємо. Якщо ми так заб'ємо аж в кінці, при, до, при доїжджанні до краю, щоб ми не проснули, навігатор буде пікати. Ну, зрозуміли як? Він ось, ми точку А де забили, тобто ззаді в тому краю, навігатор буде, що він буде? Як я буду вертатися і до точки А, до тої лінії буду доїжджати, він буде пікати, що пацан, давай розвертайся. А тепер, якщо точку Б ми заб'ємо аж в тому краю, то теж він буде пікати, коли, коли навігатор буде розвертатися. Оце ще така фішка, бо я й не знав. Це ми вчора з Серегою тренувалися, е, то цей, то він мені таке сказав. Ну, тут бачите, тут ціла куча варіантів, треба хорошо ще читати інструкцію. А ми так, сіли й печем. Ну, якось научимося. Так. Все. Ну, хорошо тоді, зараз запустимося і вже побачимо, як воно буде по факту. Ну, ви зрозуміли, це поле, поле вісімдесят гектар, я його хочу зараз розбити на, записав у пам'ять і типа розіб'ю зараз по, по полосах. І тепер, вже, як будуть у мене полоси, у мене буде вже ця карта на слідуючий раз. Я буду включати її. І, коротше, ну там є варіанти, тільки зберегти треба обов'язково в кінці. Так що, та ну просто, просто, просто і надіжно. Бачите, зараз він нічого типа не бризкає. Ну мені не треба бризкати. Так, ну. Ну, а по факту, бачите, як я раніше бризкав. Просто видно полоски, я собі їду як по дорозі по полі. Ну нічого, зараз буде вже краще. Ну все одно воно чи ночою так буває, чи пшеницю бризкаєш, підросло і не видно, куди їхати. Отой навігатор, бачите, вже нема, хлопці, навігатора. Вже поїхав він десь Дніпро... під Дніпро туди, до хлопців, кажуть там. Ну, побачимо, так.
Зараз доїжджаємо. Ну, коротше, давайте. Зараз я одладю і вам все покажу. Так, ну що, хлопці, бачите, вже полоси намалювало. Так, зараз заїжджаємо. І, і буде в нас полоса. Щас, де вона та полоса? Так, ну що, громада, включив я вже свого автопілота. Став на полосу, бачите, ось мій ріпак. А це поле. І зараз мені ось, бачите, мої старі полоси. Ну я ж тоді було в мене дев'ятнадцять з половиною метрів. А зараз двадцять. То зараз він пробризкає. Так, бризкає, тепер можна назад дивитися. Так, хорошо, все, зараз, бо дзвонок треба. Зараз я... Так, печем. Полоси малює. Ну, оце що одне, я ж кажу, що їдеш, їдеш, як гепне, як гепне. Бо мишачки трошки ось тільки що. А так то чітко, ну бачите, бачите, де. Я ж вісімнадцять з половиною метрів, а тепер двадцять, ой, дев'ятнадцять з половиною метрів, скільки це в мене, п'ять оприскувачів від краю, вже бачите, слід помінявся. Ну, прийдеться раз, кажу, перейти на цей навігатор, ну сліди, я думаю. А так, поняли, буде такий ефект. Бо тут подумає хтось, що це таке, поле буде рябе, коротше, до весни. Одна, одна, один оприскувач побризканий, другий не побризканий. Ну, раді прикола. А навігація, в принципі, не сильно бігає. Ну як, трошки все є. Просто що поле трошки горбате, він же ж треба взагалі по логіки десь внизу ставити, бо трактором вже ж гойдає. Так, ну що, доїхали. Зараз розвернемося. Тик. Все. Розвернулися. Виключати не буду. Оприскувач. Так, ця лінія, проїжджаємо цю лінію. Ось цю лінію проїжджаємо. Зараз червоним загорається слідуща. І цю заїжджаємо. О. Все. Нажимаю. Раз, підхватив. Поїхали.
Так. Так, ну вроді поїхало, все хорошо. Вже скільки я третій, а четвертий вже круг роблю. Воно собі обороти трактора. Бачите, скільки там мотогодин уже. І ось воно, да, получається рядом. Ну, перебиваю, як по факту перебиваю полоси. Ну, полоси ідеально рівні. Просто рівніші. один, нуль, один. Горбате ще поле сильно, там воно там стрибає. А так, скорость, бачите, площа, направлення, ну те все, все, все є. Цікаво, ну. Зараз попробуємо забризкати усе поле, потім збережемо і знову заїдемо. Так що чекайте, зараз я впораюся і ще раз заїдемо знову в ці самі полоси. Побачимо, як воно, як воно буде. Так, що руль крутиться, а я їду. О. Руки за плечі, за плечі собі позіхаєш, сидиш, да сон клоне, капець. Це точно, що як нема чим зайнятися, спать хочеться. Так, бо зараз скажуть, опа, коментарі мені, що не хотів навігації. Ні, ну я понятно, я ж кажу, що я розумію, що так набагато краще. Їдеш, руль крутиться, руль крутиться, а ти сидиш собі, як кажуть, мечтаєш, можна кіно подивитися, ютубчик, де щось там воно ззаді подивитися. Собі їдеш, ніяких проблем. Полосочки такі рівні. Просто офігеть. А чому я не хотів навігацію? Бо, як кажуть, скільки вона мені предлагала навігацію, а ну спомніть, одинадцять тисяч євро, десять там, знижку мені зроблять, типа, що я рекламу зроблю чи ще щось. А це ось я купив учора, заплатив усі сто відсотків і ер те ка встановили, все чудово, працює.
Чотири з половиною, ну не десять доларів, ну не десять євро. То я й казав, коли воно одіб'ється. І факт тому, що ер те ка тут буде одне на дві, на дві чи на три можна робити. Ну, купити можна одне ер те ка на, ну, то есть ті самі параметри ввести в два, в три навігації. Тільки що, понятно, звісно, не в один, ой, що я так, в один час не, пока, не робить. Ну, то есть ти запустив цей навігатор, інтернет підключив, все підключив, працює так. Так, доїжджаємо до краю. Працює оприскування. Потім завтра зранку треба сіяти, будемо сіяти. І тако, ну, понятно, що якщо трактора два треба зразу робила, робити, то треба платити. О, чуєте, балакає, точка А, точка Б, все. Так, виключаємося. Ви, ви поняли, доїжджаю до точки Б, воно мені тепер каже. Так, ну що ми? Їздимо через одну полоску, зараз спробуємо заїхати. Ось я їду по старій полосі, і щось раз, зараз червона. Так, а ну ця червона, тепер цю полоску. А ну дев'яносто градусів розвернеться. Включаємо дев'яносто градусів, так? І поїхав. Дивіться, сам заїжджає. Ні, збило, блін, датчики треба регулювати. А тільки що сильно швидко завернув. Так, все. В'їхало в лінію. Бачите, де в мене старі полоси? Ну нічого. Зато ці рівненькі, як. Бачите, а тут як бик постяв, блін. І це ночі я бризкав, що я не міг ще як днем, то я можу орієнтацію, ну як тим на авто, як він називався, не автопілот, а курсоуказатель. То я міг тільки так примірно плюс-мінус забити полосу. Ну, не було того рівно. І потім вже ж потім я підрівнював і так їздив. Ну, що вже по тих самих пол полосах. А після культури, я ж кажу, що після культури, після пшениці скосили, в мене ж тут полоси були відбиті. Ну, ті старі полоси, десь вони були. А тільки як пшениця виросла, я вже ж їх не наб'ю, бо в мене вже вони в пам'яті не збереглися. Якщо я візуально не бачу полоси, то і потім я й заїхати не можу. А тут маємо надію, що воно, бачите, полоски, як я малюю, через одну. І потім будемо бачити. Експеримент оцей, що буде получатися.
І буде видно, як гліфосат спрацював. Ну тут як? Пшениця не густо, бачите, не густо. Вже ж я раз бризкав після жнив. Як після жнив? Після отого дощу, як я ріпак сіяв. У нас пройшов один дощ, по-моєму, в кінці, в кінці липня. І цей дощ, після доща, як воно вже все посходило, я тут був його забризкав. А так практично поле чисте, бур'яна немає, тільки одна падалиця пшениці. Так що працюємо, бо кажуть, чого, чого я був противником навігації. Я не був противником навігації, я був противником економіки. Коли ж ця економіка себе окупе? Якщо ми потратимо, це я заплатив скільки, ну рахуйте. Е, по сорок один курс, хлопці, щось там сто вісімдесят п'ять тисяч вроді. На карту скинув їм по, ну, по, по, по фоповській карті. І все чудово. Так. Бачите, яка полоса. Там було там, тепер тут. Ну нічого, вже на все буде рівненько. Це називається точне земледіліє. Понятно? Надо стремитися до нього. Ой. Що там красиво у нас можна подивитися тепер що ззаді. І тепер я маю надію, що ці полоси будуть збережені. Ну, зараз ми збережемо в кінці, я покажу. В кінці, як вже добризкаю, щоб вже ну, не крутиться. І я попробую заїхати знову ж ці полоси. Ну, кружок зроблю з виключеним оприскувачем. Ну, я вам все покажу, як буде їхати трактор і як буде попадати в полоси. Мені самому цікаво, я ще ж не пробував і не бачив. Так що ждіть. Для вас одна секунда, а для мене треба, наверно, до кінця, до темноти сонця, до заходу сонця бризкать. Бо двадцять гектар це довго, ого. Так, а це трошки вставка тут така короткометражна. Так, воно могила Компаніївська. Хто знає, тут Живанова Компаніївська могила. І цьому долбойобу, ось дивися, ось він розвертається всю дорогу на моєму полі. Я не знаю, що, що тут за людина, оце, яке воно йобнуте на голову, чи хто його знає. Дивіться, всю дорогу розвертається, всю... там розвернувся, це тут у нього один пай сім гектар. Зорало. І на моєму, сука, полі розвертається. Їбанат на повну голову. Я кажу, що, блін, це просто людина, не людина, а, наверно, то якась ото чурка їбана. Коротше, я сказав, отут весною у тебе буде танкодром. Я так само порозвертаюся у тебе прямо по полі, нахуй. Так що дивися відео, Компаніївка.
Люди, звісно. Ще людочки ті. І кожний, кожен рік, кожен рік воно тут, сука, розвертається. Так, трошки перенервничав, ну нічого. Бачите, сонечко воно зайшло, я вже оприскування зробив. Так, є ще полоса, заїхав у полосу оприсканого. Е, так, що ми тут? Заїжджаємо в полосу оприсканого. Зараз що робимо? Це я ще не зберігав. Так, зберегти поле. Так, ви дійсно хочете завершити роботу? Да, завершаємо. Завершаємо. Так. Начало роботи. Начало роботи. Заново вийшли, тепер заходимо. Ну, типа, приїхали на следующий день. Виходимо на... Так, нова задача. Источник, ис, источник задания. Вибираємо поля. Пряма А Б. Оце моє останнє поле. Оце ось. А чого не наз... А, назва те, назва. Ось моє поле, бачите? О. Ось о, назва. Поле вісімдесят, поле вісімдесят, вісімдесят га. Оце треба вибирати. п'ятнадцять гектар я забризкав. Ну там ще було до цього, я трошки потренувався. Ну нічого. Так, вибираємо це поле. Як же на нього нажимати? Нажимаємо на нього. Єсть. Загрузка. Загружаємо. Поле вісімдесят. Начать новое, новое задание. Вернуться к работе. Бачите? Або вернуться к работе, ну ми начать, начать нове задание. Це ми типа приїхали там через тиждень чи через два, хочемо побризкати. Новая задача. Так, блін, може вам тут погано видно буде? Новое задание, блін, новое задание, загрузка. Так, все, ми стоїмо на полосі. Ми стоїмо на полосі. Все. Включаємо автопілот. Все, включився. Це ми, типа, приїхали на слідуючий день. Ось, бачите, на слідуючий день ми приїхали, включився автопілот. Включаємо передачу і, типа, їдемо.
Все, їдемо. Все, та ну. А ну дивимося. Хай він трошки зараз проїдемо метрів сто, типа, щоб не зразу. І станемо, подивимося. Це я їду цією великою швидкістю. Та, слід у слід. Хе-хе. Дивіться, слід у слід. Ну я точно руками так не поведу. Я як їхав, руками більше витаптував. Що тут? А ну. Так. А ну. Ідемо дивимося на оприскувач. Так, ну що? Дивимося. Слід. Притоптано. І фактично ось. Чудово! Чудово! Оце вам для цього я й купив автопілот. Бо я хотів давно вже його купити, ну не за ті гроші, не за космічні. За ці гроші можна точно купляти. Вже якось воно трошки дебет з кребетом складається, що, во-первых, наскільки легше, що наскільки трактор собі заїхав у полосу. <coughs> Ось дивіться, оприскувач, чітко. Тепер, звісно, придумати ще як сіять. Це іменно кукурудза буде, звісно, проблема. А ну, пишіть, як оце можна вирішити цю проблему, щоб були це технологічні колії, а потім посіяти кукурудзу. Ну, не знаю. Це якось так міждуряддя треба посчитати. Не, ну не. Соняшник то я сію по діагоналі і потім буду бризкати рівно. То буде нормально. А тут, звісно, з кукурузою. Так, що подивимося, що тут у нас є. А що тут у нас є? Земля м'якесенька, ходиш, як, як цей. Де ж? Хотів вирвати. О! І зразу, бачите? Зразу, зразу є. А запах. А запах погріба. Так що, таке це в мене ноутіл вже, бачите. Ноутіл, гриби. Стерня вже, воно корінь одгнив, вже не виривається. Бачите, вже стерня одгнила. Вже перед, вже дивіться, бачите, все. Кореня нема. Бачите, зимуючі бур'яни, оце може треба і бризкати. Та правда, вони весною, це ці грицики, вони мигом вбиваються.
Ну, буде видно поле. Так що такий закатик, закатик класний. Ну нічого, все буде хорошо. Звісно, може, люди колись научаться культури якоїсь, зем... землеробства. Я ж кажу, я ніколи абсолютно, ну можу виїхати на поле передніми колесами тільки щоб досіять, дотягти. Ну не так, як оте падло, блін. Ой, коротше, не буду. <coughs> Постійно робить це таку шкоду. То ж така людиночка, блін. Солдеповська. І, коротше, з прошлого века, динозавр. Все, поїхали додому. Я думаю, все буде хорошо. Всім пока, пишіть, коментуйте. Я ж кажу, прогрес іде.